Програма, яка тільки існує. Називається вона програма "Не турбувати". І її можна додати до екрану блокування. І це все. І цю програму можна лише використовувати так, що протягнути її пальцем направо, і увімкнеться режим "Не турбувати" на одну годину. А сенс який? І ця програма навіть ще менш функціональна, ніж сам режим "Не турбувати".